Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, активісти, Склад волі на зв'язку. І сьогодні ми з вами поговоримо про М один карабін. Історія появи карабіну М один почалася у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли американські генерали і військові після певного досвіду використання М один Гаранд і різних пістолетів-кулеметів типу Томпсона, які були прийняті на озброєння армії США декількома роками раніше, прийшли до висновку, що їм треба якийсь проміжний, менш габаритний та значно полегшений зразок зброї, але щоб і одночасно цей новостворений зразок зброї був достатньо далекобійний на середніх дистанціях, куди вже не діставали тогочасні пістолети-кулемети. І вибір професійних військових експертів був зроблений саме на карабінній системі, під яку і сформували технічне завдання. Цим новим карабіном хотіли озброїти частину основних сил армії США, а також допоміжні, логістичні, саперні, зв'язкові підрозділи. Крім них, ще й охорону польових штабів, медчастин і, звісно ж, десантні частини, які вже давно потребували компактну зброю. Ось перед вами порівняльне фото М один Гаранд і М один карабін. Можна побачити, що М один карабін дійсно значно менше, ніж повнорозмірний Гаранд. При цьому потенціал до зменшення у М один карабіну ще далеко не вичерпаний. Військові міністерства невідкладно оголосили про проведення конкурсу на новий полегшений карабін, але більшість збройових фірм і підприємств вже були перезавантажені іншими військовими замовленнями, в тому числі й виробництвом гвинтівки М один Гаранд, через що бажаючих прийняти участь у конкурсі майже не було. Ось ви можете побачити прямі фотодокази перезавантаженості американських військових підприємств виробництвом замовлень армії США. Зверху на фото можна побачити конвеєрну збірку М чотири Шерманів. Знизу зліва можна також побачити ще одну конвеєрну збірку літаків П п'ятдесят один Мустанг. Ну і справа знизу, звісно ж, виробництво гвинтівки М один Гаранд. Тоді військові міністерства у ініціативному порядку звернулися до компанії Вінчестер, яка до цього розробила стандартизовану кулю тридцятого калібру, ну або сім шістдесят два на тридцять три міліметри. Звісно, власники компанії Вінчестер неохоче, але все ж погодилися розробити новий перспективний карабін, і вже разом з конструкторами вони почали думати, як використати, переробити та допрацювати вже розроблені та сконструйовані зразки, щоб таким чином швидко зробити грошенят та здихатися від чергової тягомотини з державними випробуваннями і прийняттям на озброєння. Одним із таких прототипів, які вирішили допрацювати, стала гвинтівка Г тридцять конструкції Джонатана Еда Браунінга, який був братом відомого конструктора вогнепальної зброї Джона Мозеса Браунінга.
Але у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Джонатан Ед Браунінг помер, і доробку його прототипу доручили іншому конструктору Девіду Маршалу Вільямсу, який тоді відбував строк ув'язнення у колонії з послабленим режимом. Але це не завадило власникам компанії Вінчестер найняти його до себе. Власне, після виходу він допрацював прототип Г тридцять, який тепер уже називався Г тридцять М. Ось перед вами на фото ці два прототипи. Видно, що Г тридцять М відрізняється від Г тридцять наявністю невеликих отворів на верхній частині дерев'яного ствольного утримувача і ще декількома невеликими змінами. Але військові залишились незадоволені прототипом Г тридцять М розробки Уільямса і вже разом з іншою групою конструкторів з фірми Вінчестера через рекордні тринадцять днів представили новий прототип карабіну М один, який був зібраний з урахуванням досвіду минулих зразків Браунінга та Уільямса. Новий зразок дуже сподобався військовим під час випробувань на спеціальному тренувачному стрільбищі, і з урахуванням того, що США вже стали повноцінним учасником Другої світової, почалось швидке прийняття на озброєння нового карабіну М один з розгортанням масового виробництва, причому не тільки у компанії Вінчестера, а також і у інших збройових підприємствах. Крім карабіну М один, на озброєння були прийняті також спеціальний багнет, ну або штик-ніж М чотири і гвинтівковий гранатомет М вісім, який був адаптацією вже існуючого гвинтівкового гранатомета М сім. До речі, у мене на каналі вже є відео про гвинтівкові гранати і гранатомети, можете подивитися його по посиланні у підсказці. Ось перед вами характеристики М один карабіну. Як можна побачити, вага складала всього лише два кілограми триста шістдесят грамів, що робить цю зброю доволі легкою навіть по сучасним міркам. Ну і тепер розглянемо модифікації М один карабіну, які існували. Першою і однією з масових модифікацій можна вважати парашутно-десантну версію М один А один карабіну, що була розроблена в тисяча дев'ятсот сорок другому році для майбутньої італійської, африканської та нормандської десантних операцій. Ось вона перед вами на фото. Як можете побачити, у цієї версії є такий складний приклад, і на меншому фото зліва видно якраз цей карабін зі складеним прикладом, що робило і без того невеликий М один карабін ще меншим. Наступними були дослідні модифікації М один А два і М один А три. В модифікації А два трохи змінили прицільні засоби, а в М один А три зробили приклад складним униз, а не вбік, як це було у версії М один А один. Схоже рішення було пізніше використано у автоматі А К М С. Також доволі масовою була модифікація М два карабін, яку розробили у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ця модифікація включала механізм автоспуску, що дозволяв стріляти як одиночними, так і автоматичними чергами. Початкові зразки М два з'являлися за рахунок заміни звичайного внутрішнього механізму від карабіну М один на новий з додаванням збільшеного магазину на тридцять набоїв, на доданок до існуючого з п'ятнадцятьма набоями. Всього виготовили шістсот тисяч одиниць модифікації М два разом з конвертованими варіантами М один. Ось перед вами цей карабін М два, можете побачити знизу механізм перемикання з одиночного на автоматичний вогонь, ну і зліва цей же карабін, тільки в розбірі. І наступна модифікація М три карабін, який мав оптичний приціл і прилад нічного бачення. Ця модифікація була нечисельною і випустили всього три тисячі чотириста екземплярів. Ось можете побачити її на фото, як бачите, додалася купа усяких приспособ, дротів та інфрачервоних приладів. Першого покоління всього за період Другої світової виготовили близько шість мільйонів сто двадцять одну тисячу екземплярів усіх модифікацій карабінів М один, М два та М три. Ось перед вами всі ці зразки. Крім зазначених модифікацій, існували також і післявоєнні зразки, які випускалися в тому числі і для цивільного ринку. Першою модифікацією є М один Enforcer, який мав укорочений ствол і відсутній приклад, і крім цього використовував збільшений магазин на тридцять куль від модифікації М два. Ось він перед вами на фото, виглядає доволі елегантно. Серед сучасних зразків карабіну М один варто зазначити зброю компанії Auto Ordnance A U M сто шістдесят, яка є цілком пластиковою і має складний приклад, по типу як у модифікації карабіну М один А один, ну і спеціальні модифікації від інших компаній під різні калібри. Наприклад, М один Лемах, та що знизу, була перероблена під сорок п'ятий калібр, а Чаппа М один дев'ять під калібр дев'ять дев'ятнадцять. Ось вони перед вами на фото, можна побачити, що Чаппа має пістолетний магазин, ну а Лемах видозмінений ствол і дерев'яну раму. Ще крім цих модифікацій існувала і певна адаптація з назвою Ruger Mini чотирнадцять, зроблений на основі М один карабіну та автоматичної гвинтівки М чотирнадцять, про яку у мене теж є відео на каналі, можете його переглянути за посиланням підсказці. Ну а зараз поговоримо про плюси та мінуси у карабіну М один, а також його модифікацій. До плюсів можна віднести справді малі розміри та габарити зброї, особливо десантної модифікації карабіну М один А один. Ще до плюсів можна віднести те, що карабін мав чудову точність та купчастість на дистанції до трьохсот метрів. Ну і в модифікації М два наявність автоматичного режиму вогню, великомісткого магазину на тридцять куль та різних прицільних засобів на модифікації М три є беззаперечними плюсами. Але, як завжди, були й мінуси, а саме доволі висока віддача через недостатність компенсаторних властивостей у приклада. І ще гірша ситуація була у десантної версії карабіну М один А один, де приклад взагалі іноді самовільно складався від вібрацій під час пострілів. Ще до мінусів можна віднести зміщений центр маси ствола, через що карабін завжди нахилявся в різні сторони під час прицілювання. Ну і ще до мінусів можна віднести близьке розташування механізму затвору, через що деякі гільзи іноді летіли прямо в обличчя стрільця. Ось список країн-експлуатантів М один Карабіну. Як можете побачити, дуже велика кількість країн закуповувала цю зброю у невеликих кількостях, щоб подивитися, як приживеться у власних військах цей доволі легкий карабін. А як ви думаєте, чи був цей карабін насправді ефективним? Чи через значну потребу в компактному зразку зброї для десантних операцій її обрали, щоб якомога швидше запустити хоч щось у виробництво? Напишіть про це у коментарях. А з вами був я, Склад Волі, ставте лайки і до наступного тижня.